Будь-які сумніви в вашому житті з приводу будь-якої сфери – це сигнал до того, що в цьому моменті у вас відсутній контакт з собою. Але сумніви – це дуже класно і добре. Чому? По-перше, тому що це запрошення цей контакт з собою налагодити. Якщо ви не можете вибрати між цим чимось і чимось, да, то означає, що ви не до кінця себе розумієте. І сумніви – це всього лише такий якби, е, якби сигнал, да, така точка, яка вам фі-, якби фіксує, да, і каже, ось подивись сюди, подивись всередину себе. І це просто запрошення. І якщо ми не будемо сприймати сумніви негативно одразу, да, і впадати в такий стан, я не знаю, що обрати, і те, і те хочу, бла-бла, і мучитись, то насправді це можна для себе вивернути в позитивну сторону, просто звернувши увагу на себе. Друге, чому сумніви це класно? Тому що коли є сумніви, є завжди вибір, правда? Якщо немає вибору, якщо є один варіант, сумніви не потрібні, ви просто йдете по цьому варіанту. Коли є вибір, є там одне з двох або з трьох, є сумнів. Тобто сумнів – це сигнал про те, що ваша реальність, вона якби є ізобільною, у вас є вибір, ви можете вибрати і те, і те, і те. Тобто сумніви показують ваше багатство в якомусь сенсі.